Добрий день, шановні педагоги. Сьогодні покажу вам наші матеріали для другого тижню навчання, і це буду показувати на прикладі сторіночок підручника. Отже, сьогодні на цьому тижні у нас в плані складання списків і робота з віршем «Знаєш рідний край» Марії Хоросницької. Складно гортати. Також ми будемо говорити про нашу українську мову, як державну мову, як мову спілкування, говорити про мовлення, особливості власного мовлення, а також усне і письмове мов-, писемне мовлення. Будемо читати чудові віршики, дуже образні, про павучків, і говорити про прозу та поезію. І почнемо створювати свою книжку. Кожна дитина буде писати книжку про вигаданого персонажа. На це нам потрібно два уроки. Отже, в цьому тижні ви знайдете чотири презентації. Для проєкту «Моя книжка» передбачено два уроки, але вони об'єднані в одну презентацію. У кожній з презентацій є розширені матеріали, пам'ятки, алгоритми роботи, додаткові поради по створенню текстів, також бесіди до художніх текстів, які допомагають дітям краще розуміти художні образи або краще аналізувати пізнавальні тексти. Ну, в цьому тижні, ви бачите, у нас є більше акцент на поезії, і тут важливо, щоб діти поступово навчилися відчувати красу поезії, да, і відчувати насолоду і розраду від читання віршів. Також я раджу тим педагогам, які працюють за іншими підручниками, уважно розглянути, як підготовлені проекти для моєї книжки в цьому підручнику. Тут є дуже багато підказок, порад, які допомагають дітям, тим, яким складно фантазувати. Та? В мене теж є різні учні, я знаю, що когось ця робота надихає, а для когось вона є важкою, і тексти таких дітей бідні, короткі, незв'язані, і така робота є для них виснажливою. В презентаціях є додаткові ідеї, і вони також є на сторіночках підручника, тому дуже раджу такий проєкт впроваджувати. Він допомагає дітям самовиразитися, допомагає побачити цей довготривалий проєкт, адже книжку вони створюють протягом усього навчального року, кожен місяць по одному розділу. Він допомагає також отримувати відгуки, навчитися давати зворотний зв'язок своїм однокласникам, які час від часу показують одне одному книжки. Тому приємної роботи бажаю вам на цьому тижні і завжди на зв'язку з вами. Звертайтеся до групи «Навчаю за підручниками Світич», діліться своїми успіхами, діліться своїми проблемами, ставте запитання, і ми разом з вами будемо ем, надихати наших учнів.